DEFI на зв'язку. Сьогодні у нас сьомий урок. Поговоримо з вами про A T R, види A T R, для чого вони нам потрібні, як їх прораховувати і саме головне розуміти і використовувати на ринку. Також, друзі, хто не бачив попередні відеоуроки, у нас вже їх є шість, ви можете перейти, подивитись, для того, щоб у вас вже була база, яку ви в подальшому зможете реалізовувати. Повертаємось назад, переходимо до нашого A T R. A T R – це середньостатистичний рух актива за певну одиницю часу. A T R використовується лише на великих таймфреймах, таких як один день і більше. Тобто менші таймфрейми ми сюди не включаємо. Уявіть, що у вас є машина, вона заправлена на сто літрів бензина, і вона може проїхати якусь енну кількість відстані. Відповідно, у нас є пункт А, пункт Б, машина проїхала до пункту Б, витратила сто літрів бензина. Тобто в подальшому вона не може ще поїхати далі, тому що потрібно накопичити енергію. Переходимо до розуміння A T R. У нас є один A T R, два A T R, більше двох A T R і менше одного A T R. Як це все виглядає, я вам графічно покажу обов'язково на TradingView на інструменті Bitcoin. Для вашого розуміння статистично доказано, що вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків часу проходить актив саме один A T R. Як він виглядає, ви скоро побачите. Далі у нас є десять-п'ятнадцять відсотків часу, актив проходить два A T R. два A T R на графіках виглядає у нас як паранормальна велика свічка. Також вам все покажу. І п'ять відсотків часу актив проходить більше двох A T R. Переходимо на графік біткоїна. У мене відкритий таймфрейм один день, тобто одна японська свічка рівна одному дню. У нас є два види A T R, тобто розрахунковий та технічний. Нас зараз цікавить розрахунковий, відповідно, A T R. Для чого він нам потрібний? Для того, щоб ми могли визначити, на яку відстань актив може пройти або в лонг позицію, або в шорт позицію, тобто на дві, на три, на п'ять тисяч доларів. Для цього у нас є спеціальна формула, по якій ми зможемо вже конкретно визначити, на яку відстань піде біткоін саме в еквіваленті в доларах. Якби в нас був би ринок Форекс, відповідно, це би було все в пунктах. Переходимо до нашого розрахункового A T R. Розрахунковий A T R дає нам формулу, за якою ми можемо зрозуміти, скільки відстані може пройти той чи інший актив за A T R. Формулу розрахункового A T R беремо три або чотири свічки, може бути також п'ять з таймфрейму в один день. Свічки з одним A T R, це дуже важливо, запам'ятайте. Віднімаємо high мінус low з трьох або чотирьох днівних свічок з одним A T R, додаємо все разом і ділимо на три або чотири свічки, відповідно, скільки ви взяли. Таким чином ми розуміємо, скільки актив вже пройшов або може пройти в еквіваленті до долара. Також у нас є на ринку, відповідно в TradingView, в графіках у нас є індикатори вже з A T R, які вони автоматично визначають. Но вони не досить коректні, тому що у нас є менше одного A T R, відповідно, японські свічки, і більше двох A T R японські свічки, які ми не включаємо в наш розрахунок. А саме в даних індикаторах це все включається, тому він некоректно буде вам все відображати. Вертаємось до графіка біткоїна і закріпимо все на практиці те, що я проговорив. Нам зараз важливі дві речі. Це зрозуміти, як працює формула, щоб визначити середнє значення, наскільки актив буде ходити вверх чи вниз за один день. І також нам потрібно зрозуміти, як виглядають японські свічки на таймфреймі один день один ATR, два ATR, більше двох ATR і менше одного ATR. Спочатку я вам покажу, як виглядають свічки, а потім вернемося до формули. Відповідно, свічки один ATR виглядають середні, тобто вони не великі досить і не маленькі. Ось таким чином, ось наша свічка один ATR, ось наша свічка один ATR, ось наша свічка один ATR, ось наша свічка, знову ж таки, знову один ATR, один ATR, один ATR. Тепер менше одного ATR, як виглядає у нас свічка на графіку. Це у нас йде паранормальна маленька свічка. Тобто ось такі свічки, ось такі свічки не несуть нам абсолютно ніякого змісту для нашої формули. Тобто ми її не включаємо до нашого розрахунку. Тобто це свічки менше одного ATR, вони нам не потрібні. Тепер як виглядає свічка два ATR? Ось ви бачите, біткоін у нас був майже тридцять тисяч, став тридцять п'ять тисяч, майже тридцять шість тисяч доларів. Це у нас свічка саме два ATR. Такі випадки бувають в десяти-п'ятнадцяти процентів на ринку, тобто досить рідко, як ви бачите, можливо, за рік буде один раз, два рази, десь три рази такі свічки. Тепер як виглядає свічка більше двох ATR? Ось свічка, яка виглядає у нас більше двох ATR. Нам, відповідно, такі свічки, які два ATR і більше двох ATR, також не потрібні, ми їх не включаємо в формулу. Нам важливо, щоб була свічка саме один ATR, щоб вирахувати формули. Тому саме як виглядають ATR один, менше одного, два і більше двох, я вам показав. Ось ця свічка, як ви бачите, більше двох ATR, вона буває досить рідко, лише в п'яти процентів на ринку. Тепер переходимо назад. У нас є розуміння, як графічно виглядає один ATR, два ATR, більше двох ATR і менше одного ATR. Ми можемо повернутися до нашої формули і за рахунок формули зрозуміти, на яку відстань може ходити біткоін вгору або вниз саме на таймфреймі в один день. Для цього нам потрібні свічки з одним ATR. Ось у нас свічка один ATR, один ATR, один ATR, один ATR і так далі. Тобто ми можемо брати три, чотири або п'ять свічок. Головне, щоб поміж ними не було паранормально маленьких або паранормально великих свічок. Якщо вони будуть, ми їх опускаємо і відповідно беремо попередні свічки. Таким чином я беру high сорок три тисячі вісімсот вісімдесят один долар і віднімаю low першої свічки з одним ATR сорок дві тисячі триста шістдесят чотири долари і отримую якусь конкретну суму. Таку операцію я роблю з трьома, чотирма або з п'ятьма свічками. Після цього все додаю, що вийшло, і ділю на кількість свічок. Тобто в моєму випадку це чотири свічки. Тобто, до прикладу, high мінус low, high мінус low чотирьох свічок я відняв, додав між собою, у мене вийшло, до прикладу, вісім тисяч доларів. Я поділив на чотири свічки, відповідно, у мене вийшло дві тисячі доларів. Таким чином, в середньому я розумію, що біткоін буде ходити на дві тисячі доларів або дві з половиною плюс-мінус вгору або вниз. Саме ключове, саме важливе те, що я вам зараз покажу і буду розповідати, обов'язково запам'ятайте, щоб ви не робили ті помилки, які роблять саме більшість трейдерів. А саме головне, вони не розуміють, як працює ATR.
Ми вже знаємо, що наш середній A T R біткоїна за один день в районі двох-двох з половиною тисяч доларів. Уявіть, що ось ми пройшли наших дві з половиною тисячі доларів. Ми розуміємо, вірогідність того, що ми підемо нижче, досить маленька, так як у нас вже немає бензину, у нас немає енергії, щоб просто в подальшому йти вниз. Для цього, як мінімум, нам потрібно що? Набрати нашу енергію або, відповідно, в нашому боковику, або, відповідно, в нашому контртренді. Якщо ви вмієте торгувати ще в контртренді, щоб набрати енергію, під ваш торговий стиль, ви ще на цьому можете заробляти ваші фінанси. А більшість трейдерів що починають робити? Відповідно, правильно заходити в шорт-позицію, так як думають, що актив в подальшому буде їхати ще далі вниз. Але енергії в нас немає, бензину у нас немає. В середньому ми знаємо, скільки плюс-мінус ми можемо пройти і в скільки випадках процентів це на ринку відбувається. Таким чином у нас є розуміння, і ми не робимо саму головну помилку, як роблять більшість трейдерів. А зараз на матіку, наприклад, я вам покажу, як би можна було використати саме контртрендовий рух і ще на цьому заробити. Переходимо до нашого прикладу з матіком. Ось у нас матік. Я визначив на одному дні, де у нас сильні відповідно рівні. Це у нас дзеркальний рівень, досить сильний. І, відповідно, мене цікавить попередній день. Я розумію, що в нас середнє значення A T R саме ходить певну кількість доларів. Відповідно, воно у нас пройшло в дану точку. В даній точці я розумів, що нижче ми не підемо, так як нам просто не хватить бензину. Таким чином, що я розумію, тут два варіанти могло бути. Або накопичування боковику, або, відповідно, набор енергії контртренду. Відповідно, я відкриваю часовик наш і дивлюся дану ситуацію. Тобто в моменті я бачу, що біля рівня, мало того, що в нас тут був хибний пробій одною свічкою, плюс нас ще й покупці підтримали, так як ціна відскочила досить непогано. Плюс я розумію, що ось тут у нас якраз і був контртрендовий рух. Тобто таким чином ми набрали свою енергію, в подальшому нас не підтримали покупці, і ми пішли саме таким чином вниз. Тобто, відповідно, та людина, яка розуміє, як контртренд торгувати, як торгувати торговий стиль саме хибний пробій одною свічкою, могла би зайти би ось тут, наприклад, по ринку і забрати дану позицію, відповідно, як мінімум три до одного або п'ять до одного. Таким чином, з мінімальним ризиком можна було заробити три-п'ять процентів до депозиту, розуміючи, як працює A T R і, відповідно, вже вибираючи кращу точку заходу в нашу угоду. Ось так це, в принципі, і працює. Повертаємось назад до презентації і йдемо ще раз до розуміння A T R. Якщо актив пройшов три четвертих відстані одного A T R, то шанси на те, що він буде рости далі, рівні практично нулю. Таким чином можна пробувати торгувати в контртренді, те, що я вам тільки що і показував. Головна помилка трейдерів – торгувати активи, якщо один A T R вже пройшов більше сімдесяти п'яти-вісімдесяти процентів. Тобто, якщо ми знаємо, що біткоін пройшов дві з половиною тисячі доларів, Торгувати його ще далі в шорт практично немає сенсу, тому що у нас вже немає бензину і машина далі не поїде. Таким чином ми можемо заходити в контртренд і торгувати по нашій стратегії, яку ми саме розуміємо, якщо дійсно є рівень, якщо ми розуміємо, як працюють покупці, продавці, і в нас на це все є конкретно сценарій і так далі. Переходимо до нашого технічного A T R. Про розрахунковий ми досить багато поговорили, я вам все показав на графіках, як працює. Відповідно, якщо ви щось не зрозуміли, ви завжди можете зайти в DeFi точка U A, підтримати нас і нажати на ссылки. Таким чином, у нас є telegram-чат, де ви можете задати ваші питання і отримати відповіді. Також під кожним відеоуроком я залишаю в описанні під силочками свої реквізити, тобто на ютуб канал, на Telegram, на Telegram-чат і на біржу, на якій я торгую. Відповідно, таким чином ви також можете ось тут перейти і задавати ваші питання. Технічний A T R – це відстань від рівня до рівня, ще прийнято назвати запас ходу. Технічний A T R має бути не менше шести-восьми стопів для торгівлі і входження в угоди. Величина R дорівнює одному стопу або take profit. Про дану величину ми ще обов'язково поговоримо в наступних відеоуроках. Якщо технічний A T R має менше чотирьох стопів, немає змісту торгувати, так як вас будуть вибивати по стопу, ще й коли будете знаходитись на локальних рівнях, так само і на глобальних. Перейдемо на графік біткоїна, покажу вам все на практиці. Ось у нас один рівень, ось другий. Відстань від одного до другого рівня називається у нас технічним A T R або запасом ходу. Чим більша відстань від одного до другого рівня, тим краще, так як ми можемо заробити більше take profit до нашого депозиту, тобто там три, п'ять, десять відсотків і так далі. І відповідно виставити грамотно наш стоп-лосс. Чим ширший коридор, тим краще. Тобто по нашій умові має бути як мінімум шість-вісім стопів відстань технічного A T R. Тим краще нам буде і безпечніше торгувати. Якщо ця відстань буде набагато меншою, тобто там три-два стопи, таким чином це небезпечно торгувати, недоцільно, нерозумно, так як вас будуть точно закривати по ваших стопах, і ви будете втрачати якийсь процент від вашого депозиту. Ось до прикладу. Уявіть, що ось у нас тут локальний рівень один і відповідно другий. Тобто відстань від одного до другого — це у нас технічний A T R. І я, до прикладу, хочу відкрити угоду по біткоїну в діапазоні сорок три тисячі двісті доларів. Я би заходив би в угоду і, до прикладу, виставив би один процент ось тут. І в моменті я би подивився, скільки у мене би виходило take profit. Як ви бачите, один цілих сімдесят дев'ять сотих відстані між даними рівнями, тобто стільки я би зміг би заробити максимально по профіту. Тобто не три відсотки, як це має бути, тобто не три, не чотири стопа, хоча б мінімально. А краще, як я казав, шість-вісім стопів має бути, тобто або шість-вісім відсотків до вашого take profit, тобто щоб ви могли заробити. А таким чином ви тільки зможете заробити з даної угоди, якщо піде в вашу сторону і ваш стоп не заберуть, один цілих сімдесят дев'ять сотих. Тобто математично нам потрібно заробляти мінімум три до одного, щоб бути на плаву в трейдингу, щоб у вас була хороша статистика і щоб у вас були плюсові, мінусові угоди, бо без них ніяк, без мінусових угод ви не зможете навчитись нормально торгувати. І коли trader ловить досить багато мінусових угод і потім має Плюсові угоди — це досить нормальне явище, тому що ніхто не торгує абсолютно в плюс. Якщо ви бачите, що вам trader показує, що він прям в один плюс торгує і в нього немає ні одних мінусових угод, ну я би з таким trader як мінімум би не спілкувався, тому що навіть самі світові trader, той же самий Олександр Герчик торгує як і в плюс, так і в мінус. Правда, місяці він закриває в плюс, але угоди в нього є і мінусові, і плюсові. До чого я веду? До прикладу, що це було ризиковано і варіація того, що мене би точно би винесли би по ринку і забрали мій стоп. Так як, якщо ми подивимося дану ситуацію, відповідно в моменті, як ви бачите, в нас є локальні рівні, і краще на них не торгувати на локальних рівнях, тому що вони слабкі і відповідно краще завжди торгувати на глобальних рівнях. Як ви бачите, ось наш перший рівень був, ось наш другий рівень. Відповідно, як ви бачите, у нас було в моменті на рівнях боротьба між покупцями та продавцями, як і на одній свічці японській за один день, так і на другій. Відповідно, забрали би стопи і знизу, якщо б ви б торгували би в лонг, точно так само би забрали ваші стопи би і в шорт, як ви торгували. Ось, до прикладу, мій би стоп точно би забрали, бо дана японська свічка явно вийшла за мій стоп-лосс. Таким чином я би втратив один процент від мого депозиту. Якщо він там сто-двісті доларів, там триста, тисячу доларів, це небагато, але якщо ваш депозит, відповідно, там вже сто тисяч доларів і більше, це досить немаленька сума, і ви зробили банальну нерозумну помилку. Тому краще вчитися завжди, як я кажу, з малих депозитів, тобто з п'ятдесяти доларів вам не потрібно більше грошей для початку, тому що таким чином ви зможете набивати собі угоди. Якщо будете закривати мінусові угоди, ви відповідно зможете робити самоаналіз. До прикладу, якби ви зайшли би в таку угоду, ви б могли би проаналізувати, що в локальному рівні краще не заходити, тим більше ось тут у нас було менше чотирьох стопів, тобто тут сенсу абсолютно не було сюди заходити. Чином у нас боролися на локальних рівнях як і покупці, так і продавці, і прошивали, як то кажуть, два рівні. Тобто абсолютно нерозумна би була угода заходити саме на даних рівнях. Тому таким чином краще не робити такі помилки. Хоча багато trader і такі помилки роблять. І я в свій час також робив такі помилки, так як не мав знань. Домашнім завданням вашим буде обрати в TradingView п'ять-десять активів та навчитися розраховувати розрахунковий A T R. До технічного A T R ми ще повернемось, коли будемо вчити рівні, так як ви ще не знаєте багато чого про рівні, як вони працюють, як біля них які потрібно дії робити. Тому саме таке домашнє завдання. Хто, відповідно, щось не буде розуміти, щось не буде знати, можете, відповідно, написати в чат. Будемо закривати всі ваші питання.